Делегація з-за кордону навідалася до найбільшого у Львові модульного містечка, що розташоване на Сихові, та який звели завдяки підтримці британських та польських колег.
Це містечко було зведено дуже швидко з модулів, побудованих в Польщі. Британія надала 10 мільйонів фунтів в рамках цього проекту, а також для забезпечення генераторами шкіл, лікарень і громадських центрів. Окрім того, ми робимо свій внесок у відповідь на заклик Червоного Хреста України для надання термінової допомоги тим, хто її найбільше потребує.
Солідарність – це важне слово. Воно, звісно річ, відноситься до минулого солідарності, яка в Польщі допомогла визволитися від комунізму, але солідарність – це ж між людьми. Солідарність, яку ви відчуваєте, я сподіваюся, що ви відчуваєте, як наше суспільство, британське суспільство, польське суспільство, без ніяких зовнішніх допомог, воно було відкрите, солідарне, бо ми не треба поясняти, що це гідність людей, що це добро людей, що серця не мають кордонів.
Також тут відкрили ще два додаткові модульні будинки. Один з них ще пустує, але незабаром тут житимуть переселенці, які проходили лікування у Львові.
У Бородянці поруч з польським містечком поставили літовці своє містечко. Багато країн доєдналось, так як доєднується до підтримки Збройних сил України, шпиталів та інших. Нам всім би хотілося, щоб вони залишились пустими якнайшвидше, щоб ви могли повернутися до своїх домівок, щоб ми змогли відбудувати ваше справжнє життя.
На території вже засіяли газони та облагородили простір між будиночками. До цього процесу долучилися і іноземні гості, висадивши нові дерева.
Як сказала пані посол, що, напевно, ця війна об'єднала. Об'єднала часом далекі народи, а часом дуже близькі і дружні народи, братерські народи. Але мені б хотілося, щоб ці три прапори завжди були єдиним цілим і на мапі Європи, і на мапі світу.
Я прекрасно розумію, що кожен з вас мріє повернутися додому. Але сьогодні ми зробимо все, що від нас потрібно, щоб Львів був для вас рідною будівлею, рідною хатою, рідним, не знаю, частинкою чогось свого.
Додамо, що наразі у цьому модульному містечку проживає майже 1000 осіб. Давид Берішвілі, Валерія Дудник, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.